Всім привіт! Зараз покажу, як з цього гнізда зробити ось такі прекрасні кудрі. Ми не будемо використовувати магію, а лише дві руки, час і засоби для шкіри голови і також для волосся. Сьогодні я буду також скрабуватись, мити голову і наносити доглядові засоби. Першим ділом, звичайно, мочимо голову, миємо її шампунем. Сьогодні в мене твердий від Тося зроби. Далі обов'язково наношу бальзам, маску, все, що у вас є, як вам завгодно. Прочісую це все діло і трошечки прожмакую. Прожмакувати ми будемо це все сьогодні багато, але саме це нам дасть гарний завиток. І зараз я беру саме скраб для шкіри голови. Він також мені допомагає гарно відлущити ороговівшу шкіру і дати волоссю прям таке відчуття чистоти. Обожнюю його. Ще в мене є такий маленький помічник, купила його десь, не пам'ятаю де. Коротше, далі знову беремо бальзам для волосся або маску, те, що у вас є, і знову миємо голову шампунем. Це вже другий раз. Перший раз ми помили шампунь, змили, далі був скраб, змили, тепер знову шампунь, і будемо його <laughs> змивати. Попутно це все жмакаємо, і ви бачите, яку класну піну дає цей твердий шампунь. Це історія про те, що люди не вірять, що вони можуть класно пінитись і мити голову. Вони суперові. Знову ж таки, бальзам жмакаємо, змиваємо. Віджимаємо все ось так руками, не тремо рушником, а просто якби видушуємо воду. Далі я намагаюсь встати, і в мене аж потемніло в очах. Спина хрустить, негодна я, коротше, стоять раком. Але зараз не про це. Поїхали далі. Просто знову ж таки промакуємо волосся. Далі я його розподіляю руками, роблю собі проділ так, як мені найзручніше, також це все руками. І волосся прочісую знову ж таки руками. Як ви помітили, я розчісуюсь тільки тоді, коли на волоссі є багато бальзаму. Наступним етапом наношу незмивний догляд. Це в мене просто крем для волосся, він дуже легенький. Далі я беру пінку, це може бути гель або якийсь мус. В принципі, те, що у вас є, я користувалась різним, ефект плюс-мінус однаковий. Знову ж таки, це все жмакаємо діло і переходимо до того, що нам треба посушитися. Похвастаюсь вам, який класний фен мені подарив Тарас на день народження, дякуємо дуже. І сушимося. Ось таке в нас виходить волосся, нібито в таких кокончиках, тверде, хрустить, називається це каст. Його можна розбити ось так от просто, знову ж таки, жамкаючи волосся. І виходять такі гарні завитки. Ще також є лайфхак, якщо вам не зранку треба кудись йти, а ввечері, то каст ви можете розбити ввечері і волосся не буде пушитись.